Давай, давай, иди. Так, гляньте, вон кавуна. Ось він. І ось. Подивіться, який кавун.
Кавуніще ціле, синок.
Ціле кавуніще. Ось ще й кавун.
Ага. А де птічки з'їли?
Птички вот я вже вирвав.
Ага.
Ось здоровенний.
Та ну прям маленький ще.
Пошли на том город. На той наш
А гарбузи є, давай подивимося.
Гарбузи.
Угу.
І ще, звісно, трохи доспівають потихеньку. Воно вони.
Ну що, диви, який гарбуз перегнав кавун. Як м'ячик круглий.
Пошли. Пошли за мной. Еще кавун еще. Давай, пошли, покажу самого здоровенного на свете кавуна. Он вас сюрприз жде. А ви знаєте, кружочок намальований знак не знаю.
Пішли сюди.
Ну і пошли.
Через низ пошли, Дім. Ну що ж, город.
А, де кавун саме в кінці вже? Кавун, і ще один кавун. І це чуть-чуть здоровенний. Дивись, такий. Воно там.
Угу. Щось кавунчики є, а рости вони щось не хочуть.
Мам, стой, не йди сюди. А чого ти?
Тут пока не знаю. Потому что сейчас узнаю, який тебе жде кавун. Ось він.
Угу.
І воно він.
Угу.
Я така концовка. Ось. Ось. Ну, дальше тебе вже дождав кавун. Іди сюди. Дождався тебе кавун.
Ну, вони ще не кавуни, вони ще кавунчики.
Ось все, дождався вже.
Угу.
Можна рвати вже?
Ні, ще. Листочок іще ось зелений, оцей. Бачиш?
Ні, про його.
Оцей ось листочок, коли засохне, тоді кавун достиг. Його можна тоді буде рвати.
Коли засохне, да?
Угу.
Ось дальше кавун. Розпустили. В кінці кавун уже.
О, даже диня є, нічого собі.
Що?
Диня, диви яка.
Ти що, диню посадили?
Да. І бурячок, і морковка. Тут картошку копаємо йому.
Давай, давай, іди, іди. Я ззаді тебе. Ну, помидорки зеленый, там чуть-чуть краснее.
Червоніє.
Чернее.
Угу. Сливка.
Пошли. Покажу вам кукурузу. Це чужий город.
Це чужий город.
Тут наш дід Славик садив.
Да.
Дід Славик живе коло нас.
Да.
Воно він в этом домі. Це кукуруза. Расскажи дітям, що нельзя його рвати, а ці листочки, потому що вона буде рости. А потім, як треба ждать, вона буде сама виходити.
Як волоси в неї засохнуть, тоді вона буде стигла.
Ага.
Ось курки наші.
Навірно, там кавуни більше не будуть, ото такі малі остануться, да?
Це вони виросли за 2 дня. Вони були отакі.
Бо гарбузи там такі здорові вже, а щось кавуни не вспівають.
А вони тільки почали рости. Вони за 2 дня виросли.
Баба. Ба, дивись, через 2 дні.
Завтра батька ще, мабуть, попросить, хай полиє, га?
Баба, через 2 дні можна вже буде рвати кавуни.
Ні, не можна ще.
А скільки днів треба?
Місяць.
Місяць.
Там на виїзді Сміле, ото під навісом. Там так багато кавунів продають, гори, де вони їх набрали.
Наївстенька.
Яким навіть.
Як Сміле виїжджаєш, ото в Білозір'ї, сразу ото під трасою.
А, ото там завжди там фурами розгружають.
О, окей.
Ну, де же ж їх набрали? Вряд ли це з забугорні. Перчик.